Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 27 та 28 травня 2025 року. Сьогодні, 27 травня, народження молодого місяця, і воно пройде в знаці Близнюки. Ніяких посівів та посадок не проводимо, не турбуємо розсаду, не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. Але можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 27 травня – сприятливий час для різних заготівель. Завтра, 28 травня, Геката після новомісяча пройде в знаці Близнюки до 19 години 34 хвилини, а потім перейде в знак Рак. Ніяких посівів та посадок ще не проводимо і не турбуємо розсаду. Вдень не можна ще поливати та підживлювати рослини, це був час стихії повітря. А от поливати рослини вже можна буде після 20 години вечора. Підживлення теж не проводимо, бо це час гекати. Тільки до 10 години ранку можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Потім поступово почнуть працювати енергії стихії води. Тому завершуємо обрізку саду та зелені операції до 10 години ранку. Самий крайній час – це 12 година дня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 28 травня до 10 ранку сприятливий час для різних заготівель, а от після 10 ранку ніяких заготівель не проводимо. Важливо для здоров'я на 27 та 28 травня 2025 року. Тут три важливі поради. Будьте уважні, можливо, алергія на ліки – це перша порада. Далі вживаємо їжу часто, але невеликими порціями. І третя порада – не використовуйте для харчування щавель та шпинат. Що ж можна приготувати смачного та для здоров'я? Готуємо каші всіх видів. Яка вам подобається, ту і готуйте. Готуйте страви із риби, морепродуктів, із курки, індички, куріпки, цвітної капусти. Використовуйте для харчування зелений, вже свіжий горошок є, редиску. Готуйте сою, боби та квасолю, але бобові культури використовуйте тільки у першій половині дня.
Їжте горіхи, кунжут, мигдаль, селеру та кріп. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, удачі у всіх ваших справах, щастя вам людського та здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!